Коаліція дронів, яку очолює Латвія, зібрала майже п'ятсот мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Свої внески, окрім Латвії, зробили Данія, Нідерланди, Канада і Литва. Напередодні до Києва з робочим візитом прибула глава М З С Латвії Байба Браже. Про деталі співпраці між Україною і Латвією розкаже Ніна Коломієць.
Квіти до портретів полеглих захисників України і хвилина мовчання біля стіни пам'яті у Києві. Висловити підтримку Україні – один із перших пунктів Байби Браже на посаді міністра закордонних справ Латвії.
Той факт, що вже через тиждень після призначення Байба прибула з першим двостороннім візитом в Україну, демонструє, наскільки потужною і послідовною є підтримка Латвії. І я дуже вдячний, мені, принаймні, мене поінформували, що вперше в історії міністр закордонних справ Латвії свій перший візит здійснює саме в Україну, а не в іншу балтійську країну.
Латвія всебічно підтримує Україну, наголошує Байба Браже, і в гуманітарній сфері, і у військовій.
Latvian support for Ukraine bilaterally is enormous.
Латвія надає двосторонню підтримку Україні.
More than one percent of the G D P is coming as a help to Ukraine.
Чверть відсотка В В П нашої країни щороку йде на військову допомогу вашій державі. Усе наше суспільство, бізнес підтримують вас.
Uh, every year we will provide a quarter of percent of military aid to Ukraine.
Наприклад, енергокомпанія «Латвенерго» надасть великий генератор потужністю двісті п'ятнадцять мегаватт, щоби покрити потреби української енергетичної системи.
People are deeply, deeply involved in supporting Ukraine.
Я, безумовно, дякую Латвії за лідерство в коаліції дронів. І ведеться зараз спільна робота над нарощуванням цього виробництва. Потрібно більше дронів, і тут українські та латвійські компанії можуть дійсно багато зробити.
Свою підтримку Латвія обіцяє надавати до перемоги України.
Ukraine needs now what it will need tomorrow.
Україна може динамічно надавати інформацію щодо своїх потреб, і ми намагаємося за змоги їх задовольняти.
So that is the dialogue between the military and the businesses. Uh, it's, it's going really well.
Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.